Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Сьогодні в нас рубрика «Авто на продаж». І саме для вас я запропоную дуже гарний автомобіль Mercedes-Benz GLC 220D 17-го року випуску, 2.2 дизель, автоматична коробка, 105 тисяч пробігу. Автомобіль дійсно є в ідеальному стані, тому можу вам його сміливо рекомендувати. Обов'язково додивіться відео до кінця, всім приємного перегляду і не забувайте підтримати це відео лайком та прокоментувати. І одразу вам наголошую, якщо вас зацікавить цей автомобіль або ви хочете дізнатися більше по йому інформації, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Дивимось. Ось до вашої уваги цей Mercedes-Benz GLC 220D. Автомобіль 2017 року випуску. Перша реєстрація була в червні 2018 року. Під капотом 2.2 дизельний двигун 4х4, який співпрацює із автоматичною коробкою 9G-TRONIC, тобто на 9 ступенів. Пробіг автомобіля оригінальний 105 тисяч кілометрів.
Ціна автомобіля на старт 149 900 злотих. Ну, звичайно, присутній торг. Також на цей автомобіль виставляється фактура ВАТ, тобто покупець буде звільнений від податку, тому що продавець вже все оплатить. І це є дуже жирний плюс при такій ціні. Дивимось одразу позовні, що в автомобілі є. Почнемо з колес. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках 18-х, зараз на новій зимовій гумі, і також є комплект літньої гуми теж нової. Кругові парктроніки 360. Автомобіль допомагає паркуватися. По оптиці LED Xenon. Також попереду присутній на решітках хром, який дає дуже гарний вигляд цьому автомобілю. У автомобіля тоновані задні вікна, хром на вікнах, хромовані релінги. Ну і, звичайно, панорамний дах, який відкривається. Позаду автомобіля леди, камера заднього виду і також хром є присутній. До речі, по вікнам. Всі вікна в автомобіля є рідні, навіть ще лобове збереглося в йому рідні. І є одне незначне підфарбування в автомобіля. Косметичне, була царапина. Це праве заднє крило. Б'ється там плюс-мінус 180, в деяких місцях 200 мікронів. Це одне єдине підфарбування. Взагалі без ДТП нічого критичного немає.
Перейдемо до салону, глянемо, як все виглядає. Починаємо з найцікавішого, це водійська сторона. Повний електропакет. Дзеркала підігріваються, складаються, регулюються. Центральний замочок. Гак є присутній, фаркоп автомобіля. Звідси відкривається також кришка багажника, тому що вона є електрична. Тут у нас такі вставочки з дерева. Автоматичне світло. Круїз-контроль, він тут звичайний, не адаптивний, але є датчик фронтального зіткнення. Датчик дощу, шкіряне мультикермо. Ось як воно виглядає. Звичайно, тут ніхто нічого не фарбував, ніякі кнопки не знищені. Звичайно, тут у нас примикається коробка передач, пелюстки. Хто любить гонки пограти. Дефлектори ось такого дизайну. І тут у нас все панель обшито шкірою. Сидіння в автомобілі повністю шкіряний, електричний, поясничний валик. До речі, підігрів передніх сидінь. Ось як виглядають сидіння. Ніде нічого не знищене. Навігація, мультимедіа, двохзонна кліма, центральне дзеркало з автозатемненням. Ну і, звичайно, панорамний дах, про який раніше вже наголошував. Автомобіль в салоні виглядає взагалі як новий. Задній диван, також присутні ізофікси, дефлектори, електрична кришка багажника. Все гарненько відкривається. Шторка на місці, все складається. Також літній ковролін присутній в автомобілі.
До речі, пасажирське сидіння також є електричне, теж є поясничний валик, підколіннички, все є присутнє. Звичайно, показую вам під капотом, як він виглядає. Ну, тут на 105 тисяч, що тут може бути? Фари в автомобілі є рідні. Ось вам покажу, що ніхто нічого ніде не крутив. Так само капот не крутився. Шумка вся на місці. Ця фара також є рідня. Ну і двигун повністю є сухенький. Звичайно, присядемо в автомобіль, запустимо його. Два оригінальних ключа до автомобіля є. Заводиться автомобіль без проблем. Навігація включається. Тачпад також працює. Також все гарно показує. Нічого не глючить. Все включається. Радіо, телефона підключати. Кліма на дві зони регулюється. Все гарненько, делікатно переключається. Сонцезахисні шторочки які з підсвіточкою. Показую вам панорамний дах, що він відкривається.
Так само все закривається. Все гарненько працює. Передачки, хто не знає, Мерседесі тут вмикаються. Шумоізоляція також в цьому Мерседесі гарна. Потрібно пристебнути паски безпеки. Так само задню вмикаємо. Ось камера все чітко показує. До речі, у нас ліве дзеркало теж з автозатемненням. І ось огляд, який по дзеркалах. Ну і паркінг у нас включається. Ось так. Дивимось по освітленню автомобіль. Будь ласка, LED ксенон, повторювач, все гарненько працює. Саме тут повторювач працює. Дуже гарно леди світять позаду. Тому ось, друзі, такий мерседесик. Хто хоче стати власником цього автомобіля, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, все вас проконсультую. Дозволено перевіряти автомобіль будь-на якій станції, можна гнати навіть на Mercedes Service. А якщо вам сподобався автомобіль, не забудьте підтримати лайком. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, як ви відноситесь до Мерседесів. І не забувайте підписатися на цей YouTube канал. Всім всього найкращого. До побачення!